Слава Ісусу Христу, дорога церква! Я радий бути разом з вами. І зі мною теж раді бути. Я бажаю з вами ділитися одною темою дуже важливою. Це навіть не те, що темою, а це така річ, яку зараз я проходжу, і якій мене Бог вчить. Знаєте, мабуть, почну з того, що сьогодні, якщо я не помиляюсь, третя неділя, як ми зібрані в Домі Божому в цьому новому 24-му році. І я не знаю кожного і кожну з вас, але справа в тому, що, мабуть, можливо, ви навіть не задумувались над цим, але десь в думках в себе ви всі, і я разом з вами, ставили собі ціль на цей новий рік, на цей 24-й. Можливо, хтось її записував навіть, можливо, хтось просто думка влетіла в голову. От в цьому році я нарешті там закінчу дома ремонт. Або в цьому році нарешті я вже почну, да, або я, скажімо так, більш духовно почну рости, або я укріплюся в вірі, або я буду... Ну, і що тільки в голову нам приходить, ми ставимо цілі на цей новий рік. Ближче з Господом буду, отримаю Духа Святого, можливо, я ще не отримав чи не отримала, і тому подібне. Друзі, <clears throat> брати і сестри, в 2023 році, це таке відкриття, про яке ви не знаєте від мене, у 2023 році на початку року я поставив собі ціль. От в кінці 2023 року я маю бути гігантом віри. От там, де написано євреїв, вірою Енох, вірою Авраам, от я маю бути настільки сильний в вірі, що там вже, мабуть, і моє ім'я може бути. От я собі поставив таку ціль. Воно звучить трошки по-дитячому, але я поставив собі таку ціль укріпитися в вірі. І от прийшов весь 2023 рік, сьогодні 24-й, слава Господу, і я упустив цю можливість. Я десь укріплявся в вірі, десь ні, але справа в тому, що я навіть цим особливо і не цікавився. Я зрозумів одну річ, я буду з вами цим ділитися. Я зрозумів одну річ, що якщо ти не почнеш працювати в будь-якій сфері, тобі нічого не буде. Якщо ти не почнеш працювати фізично, ти не будеш мати коштів. Ну, є виключення, але ми говоримо за загальні речі. Якщо не почнеш працювати на роботі, в тебе не буде коштів. Якщо ти не почнеш працювати в духовній ниві, не буде ніяких плодів. Якщо ти хочеш, щоб церква росла, ти повинен або повинна для цього щось робити. Якщо сидіти просто склавши руки, нічого не буде. І от я замітив, за цей 23-й рік Бог давав мені моменти, щоб укріпитися в вірі. Як я того хотів, але я просто цього не використовував. Я сидів і десь молився, казав: Боже, я хочу, хочу, потім якось переставав і так далі. Тому тема моєї промови «Як укріпитися в вірі».
Я починаю цьому виправлятися і бажаю ділитися з вами. Отже, ми будемо ставити основу на книзі, яка має назву Біблія, щоб не було ніякої єресі і тому подібне. Друзі, я читаю перше місце, це 1 Тимофія, перший розділ, 4 і 5 віршик. Апостол Павло каже так, 1, 4, 5. Даже з 3. «Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і народоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри». Цих три віршика. Брати і сестри, дивіться, що тут говорить Павло. Хоч він писав це до Тимофія, але справа в тому, що це можна використовувати сьогодні і до нас. Два моменти. Перше, це, не знаю, думали ви над цим чи не думали, але Павло говорить, що збудування Боже, воно відбувається в вірі. Якщо ти без віри, якщо ти не віриш навіть в те, що ти молишся і так далі, ти не зможеш ніяк свого духовного чоловіка якось робити так, щоб він ріс. Який би ти що би ти не робив, яке б ти служіння не мав, якщо це без віри, ти не зможеш далі рухатися. І друга річ – це те, що Павло каже, ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління і нелукавої віри. Тобто справжньої. Виявляється, буває вона не справжня. Виявляється, ми знаємо всіх цих людей, да, які якось, скажімо так, вірять з якоїсь вигоди, що їм щось там Бог дасть і тому подібне. Я не буду в це все вглиблюватись, ви і так знаєте більше за мене. Але справа в тому, що ми маємо зрозуміти, що тут говорить Павло, Бог дає писати це послання Павлу, і це дуже важлива річ. Він не дарма про це говорить. Я переглядав послання апостола Павла, ну, я не знайшов послання, де не говориться за віру хоча б одного слова. І це наштовхує на ту думку, що це дуже важливо. Сам Ісус Христос сказав, по вірі вашій буде дано вам. Я вже не буду читати це місце Євреїв 11:1 і так далі. Написано там такі слова, браті, якщо можна висвітлити, 11:1 Євреїв. А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. І нею засвідчені далі, каже, всі старші були. От всі, з кого ми беремо приклад, всі, про кого проповідується на цьому місці, за цією кафедрою, тут, в нижньому залі, будь-де, де ви не чули, за Давида, за Авраама, за якихось мужів, вони всі нею засвідчені були, були засвідчені вірою.
Вірою Авраам, пам'ятаєте, повірив у Господа, це залічено йому в праведність. Вірою Мойсей відмовився зватися бути в Єгипті сином дочки фараона. Дякую. І він більше вибрав страждати своїм народом, вірою Енох, вірою Авель і тому подібне. І дуже багато людей, вони були засвідчені вірою. Тепер ми знайдемо такі три пункти, як я знайшов. Як укріпитися в вірі практично. Тому що я люблю проповідувати на практичні теми. От якось мені так Бог відкрив, що це дуже корисно для мене, і я ділюся з вами. Бо того, що можна багато теорії наговорити з цього місця, якщо його не використовувати, то просто має думки є в голові і все. Тому, друзі, перше, як укріпитися в вірі практично? Перше це місце Слова Божого, це буде Ефесян 5 розділ і 18-19 віршик. Ефесян 5, 18, 19. Ми рідко взагалі це читаємо, можливо, або просто я рідко чую. «І не впивайтесь вином молодим, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовім страху». Я не буду зачитувати деякі місця, буду говорити по пам'яті. В одному місці, коли апостол Павло пише послання, він каже такі речі, такі слова каже: «Я не можу зараз до вас прибути, але я посилаю чи свого учня, чи свого друга, я вже не пам'ятаю, який там писав, каже, який піде до вас, він побачить все, що у вас, він потім прийде і мені розповість, і я укріплюсь у вірі». І справа в тому, що я знайшов одну таку річ, як укріплятися в вірі, це неважливо взагалі, там, хрещений ти духом, чи ти член церкви, чи тому подібне, бо, знаєте, диявол може накидати різні думки. Тобі нема смисла кріпитися в вірі, якщо ти не член церкви. Тобі нема смисла кріпитися в вірі, якщо ти без Духа Святого. Друзі, ми зараз говоримо за віру, як укріплятися. Це спільність один з одним, перше. Пам'ятаєте, перша церква, навіть не то, що церква, а учні, як тільки після Вознесення Ісуса Христа, вони були в спільності, вони мали спільність братерську, вони мали ламання хліба, вони укріпляли один одного, підкріпляли, як тут пише апостол Павло, наповнялися духом, розмовляли між собою псалмами, гімнами і духовними піснями. Дуже важлива річ, практична, це укріпляйся в вірі, коли ти маєш спільність один з одним. І це не означає лише в домі молитви, хоча це дуже добре. Ми маємо зараз спільність. Хтось проповідує, хтось слухає, хтось співає, хтось вірші, хтось свідчення розказує, і це все дуже-дуже добре. Ми можемо укріплятися цим один від одного. Комусь Бог дав таке відкриття, комусь Бог дав розуміння, ми всі спілкуємося і тому подібне. А можливо, пророцтво, можливо, ще якісь дари інші.
І це все в спільності Господь говорить до своєї церкви. І це дуже і дуже важливо. Але не забуваємо про те, що наша спільність, наше живе спілкування має бути один з одним не тільки в стінах дому молитви, але і коли ми звідси виходимо. Не забуваємо один про одного, того, що це дуже важливо. Друзі, це дуже важливо. Практична порада. Перша, як укріпитися в вірі, це мати спільність один з одним. Знаєте, інколи мені Бог дає, скажу за себе, інколи мені Бог дає слово, або інколи дає якийсь вихід з ситуації, просто якщо я поспілкуюся з кимось. Я подзвоню, там скажу, йдемо на чай вийдемо, чи на каву, чи там до пастора прийду, поспілкуюся, чи з кимось просто подзвоню, спитаюся, як в тебе справи. Друзі, інколи саме цього не вистачає нам. І нам треба інколи ламати самого себе і саму себе для того, щоб мати спільність один з одним, навіть просто в розмові. Тому хай Господь благословить. Друге, я не буду читати, це Івана 3:16, всім нам знайомий віршик, хтось називає його короткою Біблією. Там написані такі слова, які і так знаєте. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Знаєте, один момент в мене в житті був, хоч я не такий вже старший по віку, і комусь смішно буде, як ти скажеш, Вася, в тебе є якийсь досвід. Але справа така була, що я дуже сильно почав розбиватися в вірі. Коли я молився, Бог не відповідав, або коли я молився, я не бачив якогось результату і тому подібне. Або коли з моїми рідними щось ставалося, я молився і не було ніякої відповіді. І справа в тому, що наступна річ, практично як укріпитися в вірі, вернись до початку. Я так назвав, вернись до початку. Якщо в тебе є якісь проблеми духовні, да? Тобі важко довіритися Господу. Ти не знаєш, що буде завтра, і ти переживаєш, ти боїшся, як я, наприклад. Я боявся за свою сім'ю, і мені було важко вірити Господу. Боже, там в мене сестра захворіла, я молюся, але в мене щось віри не вистачає, що вона буде здорова. Мені краще там, ну не знаю, я краще якісь методи такі свої, візьму таблетки бистренько, все, все, все. Не перше до Бога, а перше до цього. Друзі, якщо ви подібно щось проходите або різного роду якісь інші моменти, пов'язані з вірою, верніться до початку. От практично сядьте, подумайте над тим, де у вас була віра така, що її не було нічого, не могло нічого похитати. Я сів, подумав, і знаєте що, я дійшов до того місця, до цього, що я читав. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я згадав цей момент покаяння. Згадайте на секунду свій момент покаяння, коли ви зовсім не сумнівалися в тому, що є Бог, що ви зовсім не сумнівалися в тому, що Він може зробити все, що йому захочеться, в нього безкрайня сила, Він Бог над богами, як Біблія пише, цар над царями і так далі. Я згадав цей момент, коли Ісус Христос на Голгофі постраждав за мене, настільки велика Його любов.
І це пише в цьому місці. І далі написано, що Бог, перше Бог зробив для нас, да? Бог нас полюбив, коли ми були ще грішниками. Тут каже, що Бог постраждав за нас, коли я ж навіть про це не знав. І далі мені лише треба повірити. В той момент в мене була віра дуже міцна, і її не можна було нічого похитати. Тому, друзі, інколи нам треба просто сісти і подумати. Якщо я розвірився в Господі, або мої молитви не такі гарячі вже, я мало вірю про те, що молюся, або мало вірю Богу, або в мене якісь сумніви закрадаються. Пам'ятаєте, диявол в цьому теж зацікавлений, щоб ви не дійшли до Царства Небесного. Диявол теж зацікавлений в цьому, щоб похитнути, кинути сумнів в вашу віру, яка б вона міцна не була. Пам'ятаєте історію в Едемському саду? Багато хто каже таку річ, що через непослух Адам і Єва вони були вигнані з раю. Так і є, але справа в тому, що перша річ, яка була ще до непослуху, диявол намагався кинути сумнів в серце Єви. А чи дійсно Бог вам сказав? А бо ви не помрете, ні, зовсім. Тобто, другими словами, ставить під сумнів слово Господнє. Або в випадку Йова, коли диявол з Богом говорив, Йов цього не знав. Ну, звісно, ти його огородив, він тобі служить. Ну, це понятно. А подивися, а чи він не скаже на тебе погане слово, якщо ти в нього забереш це все? Друзі, диявол приходив до самого Ісуса Христа. Якщо ти насправді Син Божий, кинься вниз, бо написано. Друзі, якщо дияволу стачає сили, він має таку можливість, як тоді підходив до Ісуса Христа, коли Він був в тілі, яка йому є проблема підійти до нас і кинути сумнів в нашу віру? Ти віриш Богу? Так подивися, подивись, а чого Бог не відповідає? Подивись. І ти сидиш і думаєш, нагружений, нагружена всім, а дійсно, а як так? Інших буває, інших дари діють, таланти, вони вірять, і зцілення приходить, а в мене не виходить. І кожного разу людина починає менше вірити Господу і тому подібне. Тому вернись до початку. Згадай той момент, коли в тебе була міцна віра на всі 100%, і від того відштовхуйся, встань, кажи: Боже, мені зараз важко. Мені зараз важко, але я знаю, що в мене був момент, коли я вірив або вірила без сумніву. І це зараз є. Мої думки зараз атакує диявол, моє життя. У мене якісь випробування, і я хочу з цим впоратися, дивлячись на тебе, який висить на Голгофі. І остання практична порада, це найважливіша, як укріпитися в вірі. Написані такі слова, Римлян 10:17, я вже не буду читати. Там написано так: віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Друзі, я довго не міг зрозуміти ці речі, дякую. Довго ми можемо бачити, тож віра від слухання, слухання через Слово Христове. Якщо у вас не стачає віри, Щоб помолитися за когось і було оздоровлення, щоб молитися за свою сім'ю, стояти в проломі, щоб воювати на духовному полі бою проти сил темряви і проти дьявола і його слуг, згадайте ці слова, які сказані в Слові Божому. Я вірю, що вони не дарма залишені для нас. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Другими словами, віра від Слова Христового. Справа в тому, що коли до тебе промовляє сам Господь різними методами, ми не говоримо зараз за методи, якщо до тебе промовляє сам Бог, сам Христос, якщо ти читаєш Слово, якщо ти чуєш Бога в дусі і різними методами, якщо ти маєш Слово від Господа, ніхто тебе не зможе похитнути. В 11 розділі Євреїв написано: вірою Авраам був названий другом Божим, бо повірив Господу. Ви ніде не знайдете в цьому розділі, що вірою хтось робив щось, але диявол його назад стягнув. Такого там немає. Це неправда. Це, знаєте чому? Того, що ці люди, дякую, того, що ці люди, вони мали слово від самого Господа. Авраам отримав слово від Бога, і він не сумнівався. Йов, коли почув самого Господа з бурі, він каже, я Бога ближче не знав. Коли інші мужі, як там каже, і мені не стане часу за Давида розказувати, за Соломона і за інших людей, які вірою своєю побивали цілі народи, робили так, що стіни падали, робили так, що велетні падали, захоплювали царства, наступали на всю ворожу силу. І другими словами, вірою вони все це робили, в Бога. І <clears throat> я прочитав сьогодні в соціальній мережі, одна сестра викинула один такий пост, скажімо так, фотографію, і під низом написано, що Бог дає перемогу нам, да, я вже своїми словами, не якимись такими фізичними речами, не зброєю, як Біблія пише, не чимось таким, знаєте, на що ми надіємося, не цими автоматами, не цими танками, які зараз на сході, але Духом Бога живого. Друзі, пам'ятайте про це. Як укріпитися в вірі? Перше, не забуваємо про спільність один з одним. Друге, інколи нам треба вернутися до того місця, де в нас була віра на всі 100%. І третє, віра від слухання Слова Христового. Нехай Господь благословить всіх вас. Але пам'ятайте, все це, воно підкріпляється нашою молитвою, воно підкріпляється читанням Слова Божого, воно підкріпляється добрими ділами. І все, що Господь говорить, нехай буде в вашому житті і в моєму також. Господу хай буде слава повіки. Амінь. Помолимося.